Так і підпишеш.
По правилам, шпигун, е, буде два шпигуна, це я вже казала.
Добре.
Зараз ви в особисті повідомлення отримаєте локацію та тему е, поточної гри. Всі, окрім шпигунів. Шпигуни отримують тільки тему, локацію вони знати не будуть. Суть гри заключається в тому, щоб шпигуни якнайшвидше здогадалися, що це за локація, а звичайні гравці, в свою чергу, якнайшвидше зрозуміли, хто є шпигун. Було питання?
Тема і знак.
Е, да, і в шпигунів буде умовний знак, е, який вони можуть використати для того, щоб дати зрозуміти іншому шпигуну, о, ну, від, відкритися перед іншим шпигуном і, можливо, якось спробувати зіграти там е, сумісно. Всі ролі отримали, так?
Окей.
Так?
Мгм.
Добре, е, значить, перше коло у нас буде коло представлення. А, в цьому колі ви м, представляєтесь, логічно, і ем, на- пояснюєте, як, як ви, яке ви маєте відношення до цієї локації, як ви ставитесь до цієї локації, або, ну, просто кілька слів про вас на цій локації. Назва або ваше ім'я може бути якимось чином пов'язане з локацією, може бути не пов'язане. Це вже на ваш розсуд. Даю вам кілька секунд подумати, придумати собі ім'я, сформувати думку. І хто готовий перший, можливо, є бажаючі.
Я ще думаю стосовно ім'я, якщо що, я забув.
А я, а я тут просто саботую. Я просто всі рухи, які хтось робить, повторюю.
Все, я зрозумів. Все, я, я вже придумав.
А можна.
Окей, давай з тебе й почнемо.
Всім привіт! Я Інокент, Інокентій Тріска. Мені ця локація, вона дуже подобається, бо я, можна сказати, спеціаліст по тій темі. Я в тому шарю. Знаєте, типу, як той Томас, коли закриває двері, такий: "Ребята, я в этом шарю". Ось. І дякую вам за те, що ви мене вислухали.
Дякую за представлення. Ну і, відповідно, тепер номер шість. Назвіться, будь ласка.
Так. Всім привіт. Я та, що в якийсь момент всім збила життя, і багато хто, може, може хтось і не відчув, як я, але багато хто сидів е, вдома і, ну, не дуже все було добре з роботою. Але не в мене, я все нормально себе чухала, напевно, я сподіваюсь, всіх, так. От, е, тому що можу сказати? Та й все, що мені ще сказати.
Супер. Пані Корона, дякую за представлення. Номер сім. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Ван Хаус. Я дуже люблю комунікувати з людьми. Типу, мені подобаються якісь зв'язки різні там, коли може бути якісь хаосні дії з моєї сторони. Всім дякую.
Мгм. Окей, дякую вам. Номер вісім.
Всім чутно мене, да? Е, всім привіт. Е, взагалі не зрозумів, що значить придумати собі ім'я. Е, е, якщо це не дуже важливо, то це, в принципі, окей. Е, блін. Перший раз граю, тому я думаю, що просто зараз е, вольюсь в эту темку. Е, в принципі, як і з блекаутами, да? Тобто все буде окей, ладно. Все.
Так, як тебе звуть?
Тут у нас е, звати як тебе?
Так, а і, і як до вас звертатися?
А, звертатись треба. Це все, все треба, да, придумати все одно, да?
Ну, бажано.
Ну, хоча б якесь, е, хоча б якесь ім'я.
Р- Рандомний нікнейм, коротше.
Е,
Да.
Деріл.
Номер один, будь ласка, представтесь.
Е, так, всім привіт, мене звати Краватка. Е, чому? Тому що я вважаю, що люди, які там працюють, повинні носити краватку, але є одне але: без футболки, без рубашки. Отакі от там люди працюють. Е, от, я <laughs> Е, так, ну я там був, але я там був, е, як глядач, тому нічого не можу сказати. Дякую. Просто випадково там.
Дякую вам. Номер два.
Добрий вечір, мене звати Марк Фішер. По локації по, е, хочу сказати, майже, майже ніяк з нею не зв'язаний. Працюю на вулиці, але подобається, що ця локація, ти працюєш в, в основному тільки всередині, то мені подобається це.
Добре, дякую вам. Номер три.
Всім привіт. Мене звати Контраструк.
Струк.
Я м, е, незмінна частина будь-якої варіації цієї професії. Кожен мене полюбляє.
Ей, ненавидить водночас, блін.
І я і, і, і одна ненавидить водночас, тому що тупорилі вейл, вейлви не фіксять читерів. А так чи інакше, я більша частина цієї роботи. Дякую.
Дякую вам. І номер чотири.
Робота Габена.
Представтесь, будь ласка, і ви.
Всім привіт, я сеньор Помідор. Відношусь до цієї локації тільки у, так би мовити, сезонних, е, сезонну пору року. Маю хороший прибуток з цього. Всім дякую за увагу.
Мгм. Дякую вам. На цьому коло представлення закінчується, і у вас є час для того, щоб обговорити свої якісь підозри, поділитися думками.
Чесно кажучи, після слів сеньора Помідора я, я почала сумніватися, що я не шпигун. <laughs> Бо
Ну да, це, це зовсім не зрозуміло.
Мені більше краватка, мені більше краватка не сподобалась.
Мені, е, знаєте, що я просто е, цікаве замітив?
полуниця польська.
А восьмерка, щось зовсім не зрозуміло. А сімерка, а що ти казав?
А,
Я, я не прослухав. А як сімерку звати?
я теж забув.
Я?
Да.
Да, все.
Ну, я своїм іменем підв'язав, тобто хаос.
А, вон хаос.
Ван Хаус.
Я так, я щось ну, просто прослухав.
Мені поки вісьмірка не подобається. І в мене було відчуття, що було завдання згадати щось таке, щось типу, я не знаю.
Мені одиничка.
Я поки що утримуюсь, тому що я аналізую.
Я скажу так, я пропоную все-таки зацікавитися одиничкою, тому що є певні підозри.
Так.
Ну, питай, якщо є підозра.
Ну, зараз ще буде друге коло, давайте подивимось.
А сеньор Помідор, що це нікого підозри не визиває?
Хоча, ну, тільки якісь завуальовано.
Ні, насправді є, е, тут,
Ні, ні,
Ні?
тут
ні,
Серйозно? А що це
насправді ні, ні, ні,
ні.
серйозно сезонно?
не визиває.
Сезонно?
Ну, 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 сеньор Помідор це сезонно.
Ну, це не сезонно, але це може бути сезонною, так само, як може бути і не сезонною.
Е, Є, є, є одна підказка, яку він дав, і я зрозумів, що він не шпигун.
Тому що ж, да, помідори ж вони ж цвітуть на круглий рік.
Це тільки, напевно, да, по сезонно, це взагалі не підказка, це взагалі проти.
Так, ну що ж, давайте будемо продовжувати.
Ні, це сезонно. Ну, так, помідори ж сезонно.
Багато дуже ви поділилися думками своїми, можливо, щось комусь там запам'ятається, допоможе, не знаю. Е, зараз по черзі, е, гравці задають один одному запитання. Е, питання можуть бути будь-які, які стосуються локації або якихось подій на цій локації. Е, єдине, що, ем, бажано, щоб відповідь, е, щоб питання було таким, щоб на нього не можна було відповісти просто так або ні. Тобто, щоб це була розгорнута відповідь. А, давайте, м, подумайте поки що швиденько над своїми питаннями. А, і давайте з пані Корони почнемо. Пані Корона задасть питання Ван Хаусу, Ван Хаус задасть питання Дерілу, Деріл Краватці і так далі по черзі.
Чесно кажучи, просто в мене відчуття, що я буду казати, і все спалиться, і шпигун такий, ну, виграє якби. Угу.
Задай просто рандомне питання.
Пан Хаус, скільки разів ви виходите на вулицю? Я не знаю.
Я люблю виходити більше, але можна там разів три.
Мгм.
Чисто, щоб покурити на вулиці, бо ти в хаті не куриш, правда?
Окей, дякую. Так, е, пане Інокентій, не, не рятуйте і не топіть людей, будь ласка.
Можна і так сказати.
Е, Ван Хаус, ваше питання Дерілу.
Ні, просто спитав.
Так. Е, які дві країни тобі асоціюються е, з цією локацією найбільше?
Окей. США і.
Блін, ну я не знаю, давай хай, хай Німеччина буде.
Чітко. Чітко прям відповідь.
Супер, дякую. Тепер е, Деріл задає своє питання краватці.
А, добре. Е, яку тварину вибереш? Горила, лев чи пітон?
Пітон.
Окей, дякую, краватка. Ваше питання Марку.
Е, якби ти обирав, що б ти обрав? Е, прямокутник, коло чи лінію?
Прямокутник, коло чи лінію.
Знаходишся ти на цій локації. Що б ти обрав?
А якщо там ніколи не був?
Чисто.
Ну, уяви, ти ж можеш уявити, що ти там знаходишся.
Обери прямо прямокутник.
Або, ну,
Чисто двері зайти ж треба ж.
При- Прикол. Яка це ко- конкретна локація? Щось в нас однакові ці. Хіба це можна, можливо, таке ти можеш і дома сидіти.
Може, старі пароль кожному свою кинув. <laughs> Щось не так.
Це вообще.
із усіх гонить просто.
Ну, ти подумай.
Не, ну ти хорошо відповів, мені понравилось перед цим, <laughs> звісно. Я таке теж приблизно хотів запитання задати, як тобі задали. Ну ладно, ну нехай буде е, так, ну нехай нулік буде. Що ти спитав?
Там не було нуліка.
Кру- Кружок? Е, Кружок. Нехай кружок буде.
Добре.
Е, дякую, дякую, Марк. Ваше питання Контріструк.
Так, ну я моє питання про. А це відпало, ла- ладно, я спитаю за ці, не знаю, чи тобі подобаються е, е, мотоцикли. Ну, ти б, наприклад, які ви вибрав би? Е, якісь, е, е, якісь там, е, ну, вони е, раніше популярні були в нас, е, чи якийсь зарубіжний?
Division, Yamaha.
Я не буду конкретно назви називати, щоб не підсказати.
А.
Так, стой, повтори, будь ласка, питання, бо я вже заплутався, що на що мені відповідати.
Ну, да, є, знаєш, раз- ну, наприклад, є зару- з- е, в Україні є, так, наприклад, мотоцикли, да, ну, і в інозем, іноземців є мотоцикли.
Є м- мотоцикли, які я би я вибрав. Ага.
І по цих е, назвах, які б ти вибрав мотоцикли більше, що до цієї, до цієї сфери відносяться, більш такі, що в нас були популярні, чи більш ті, що за кордоном популярні?
От щось мені, я не знаю просто, які в нас були популярні, але закордонні популярні щось взагалі в голову не приходять, ті, які підходять. Тому я, напевно, оберу наші. Я, якщо чесно, можете мене за це заголосувати, я просто не знаю.
Ну, він то не наш, ну він, типа, популярний, в на, е, такий був легкодоступний.
Країнах, країнах С- С Н Г, так? Ти мав на увазі?
Ну, ну да. М.
А.
Так, дякую за ваше запитання, за
Він.
А, я понял, здається, понял, наші.
відповідь.
Ну, типу, я, здається,
Е,
Ну, вони то не наші.
понял, якщо понял.
Контраструк, ваше питання сеньору Помідору.
Ну, не наші, да, ну, типу, не, не ті. А, блядь, я, якесь було класне пи- А, коротше, кажи мені, будь ласка, як буде гілка англійською?
Боже.
Хм.
Не, стік, стік, стік це палиця, гілка.
Я англійську не знаю, я не знаю.
Ну, це, власне, підходить насправді.
А.
Не, не, не пам'ятаю.
Ну окей, stick — це палка, мене влаштовує.
А, ти що, яку сакура ти хочеш?
Окей, дякую. Сеньор, ваше питання Інокентію.
М, Ну, я з- думаю, що Інокентій знає локацію, тому щось не, не дуже сильно пов'язане хочу задати.
Добре.
Е, Чи, чи вважає Інокентій, що чи обов'язковий, е, в- чи обов'язкова вища освіта, щоб працювати за цією професією? Чи можна самостійно без вищої освіти?
Самостійно. Можна.
Дякую.
Окей, дякую. І Інокентій, ваше питання Короні.
Пані Корона. Де вы были восемь лет назад, когда бомбили Бомбас?
В школі.
Все. Я саме тупе питання просто задав.
Дуже дякую <chuckles> за питання. Е, давайте зробимо голосування. Проголосуємо. Нагадую, у нас два е, шпигуна. Відповідно, ви маєте проголосувати за двох учасників одразу.
Ай, бля, то важко буде.
А, давайте зробимо. О, як же ми зробимо?
Обговорення.
Ні, ми буде без обговорення. Ду- Дуже багато хочете ділитися інформацією.
А, ну тоді окей, ладно, як хочете. Пані ведуча.
А, я думаю, як е, зробити голосування так, щоб ви по ходу справи не, не міняли свої голоси.
Зробити перше і друге голосування і за перше і за друге. Ну, типу, паль- пальцями, наприклад.
Напис... Вже написано.
А, телефоном.
Дві цифри, дві цифри написати, там
Да, ну,
У мене, у мене телефон, у мене телефон просто далеко.
тримати чи телефон.
Ось. Я пробую знайти щось, що може писати, і то все решта.
м, всі так можуть. Хто не може, давайте просто відправте тоді а, в особисті.
Ну, на телефоні, на калькуляторі можна.
А, Відправте в особисті тоді е, Стасу просто там два номерки.
Та можна ж, в принципі, в чат, можливо, так простіше буде.
Або давайте в чат.
Типу, тут.
Так це ж повинно бути анонімно чи ні?
Я можу карти показати.
Якщо ми робимо анонімно, то краще, е,
Напишіть.
Хтось перший щас, щас хтось кине перший, теж почне підстроюватися.
ведучий все відправити.
<laughs> Так же теж можна.
Ну да. Та ні, ні, в сенсі, як підстраюватися? Я кажу кажу, якщо в особисті, то ніхто не підстроїться.
А, в особисті, в особисті.
Просто всі проголосують, так, всі проголосують.
Я писати буду, просто я шукаю ручку і зараз я знайду.
Давайте так, хто може написати чи показати на, на Показати на екрані там з телефона, а, робить так. Якщо комусь незручно, немає такої можливості, напишіть просто в особисті Стасу і все, я побачу.
О, тут
Так, помахайте мені ручкою, хто готовий, хто не готовий. Я розумію. Ага, супер. Так, все, всі готові. Ну, давайте, скривайте карти. Так.
Так, дві цифри треба було.
вісім, чотири, сім, шість, два, шість, сім, два, вісім, два, сім, три і сім, п'ять, один, п'ять. Окей. Ітого у нас е, Ван Хаус е, під питанням. І є ще в Марка Фішера. А, в Марка Фішера є три голоси, е, врешті по два або по одному, тому, е, власне, Ван Хаус і Марк, і Марк Фішер е, маєте десять
Ван Хаус опять завис? А, ні, не завис. Працює, працює.
Я заслухався.
секунд, щоб назвати локацію, якщо ви шпигуни. Якщо ні, нічого не називаєте. Давайте, щоб ладно, давайте, щоб вам було цікавіше, нехай цього разу я не назву. На наступному голосуванні я вже назву, хто є шпигун. Ну, якщо, якщо ви проголосуєте за шпигуна.
Окей. Окей.
Мгм. Ладно.
Відповіді немає.
десять секунд вам пройшло.
Та, відповіді немає, час минув. Е, значить, продовжуємо грати, і тепер я вам пропоную зіграти в коло, яке називається День професії. Ваша задача уявити, що ви прийшли в дитячий садок на День професії. Ви всі працюєте в цій локації, і вам потрібно розказати трирічним дітям, чим ви займаєтесь, пояснити їм так на, на дитячий розум, що такого відбувається в цій локації, чим ви займаєтеся, про що ця локація. У вас є трошки часу так подумати, пояснити.
Ну, я, я готовий, можу. Бо, бо на мене так всі накинулися, зовсім непонятно чого. І мені кажеться, е, номер троєчка
Так ти вилетів.
Ні.
трошки він задумувався над своїм іменем і дуже довго, е, дуже довго хотів придумати, як йому назватися. Е, Ну, до, добре, добрий день, діти. Я в цій локації працюю, е, сиджу, і все, що я там роблю, дуже пов'язане з е, сучасним світом. Те багато з чим ви користуєтесь зараз, я докладу до цього зусилля, щоб ви могли цим користуватися. Це робота дуже, е, е, вона <laughs> на мі... треба сидіти на місці, дуже бути сконцентрованим і е, добре е, розглядає, да, сконцентрований, як правильно сказати, і е, бути М, Ну, да, напевно, все, бути сконцентрованим. Дякую.
Окей, дякую. Ем, Контраструк, ваша черга.
Коротше, так я таки не поняв. Я думав, що двійка теж вилетіла разом з сіміркою, чи тільки один
Ми ж не
Я теж так подумав.
вилітав.
назвали, ми не відкрили їхні ролі, ми не відкрили їхні ролі, тому вони
Ага, да, да, да.
Так а чого він розмовляє?
залишаються в грі.
Я думав, він вилетів.
Ні, а хто, а хто вилетів? Тільки сьомий?
Ніхто не вилетів, ніхто не вилетів.
Так один вилетів чи два? Ніх...
А як
Чому?
А ніхто не вилетів?
це працює?
А чому, а чому так?
У нас було голосування.
Так більшості ми щось приймали.
Ми ж заголосували сьомого. Чи ні?
І третього.
Ну, вам
І другого,
І
хтось,
а не третього.
третього?
вам хтось відкрив свою роль?
Ой, ой, і другого, і другого. Ні, так яка різниця, що
Ні.
Ну так якщо вони не
їх продовж-,
Ну,
відкрили свою роль, то вони
продовжують
ніхто вам не
не
ролі.
Ну.
відкрив свою роль.
продовжують?
Ну так ми їх е, розголосували ж.
Ніхто вам не відкрив свою роль, і я вам їхню роль не відкрила.
А якщо ви заголосовують, він же вже
Ну, і так що, так хай просто вилітають.
Я ж вам
Нормально.
Да.
типа не грає далі.
сказала, що для того, щоб вам було цікавіше, ми продовжимо далі, е, по повним складом.
А з усіма?
Так, щоб вам було цікавіше.
Коротше, ладно, так чи...
А, так ми грали,
Це реально цікаво,
А, так,
що ті, хто
це реально цікаво.
так, так була ідея, що ми їх викинемо просто. Так це буде.
Е, ні, дивися, е, в чому прикол?
Я думав,
Прикол в тому, що якщо не виказує свою роль, ну, типа, шпигун буде грати, скоріше за все, до останнього, поки, ну, типа, цей, його не виженуть і не скаже.
Так, минулого разу я назвала шпигуна, вигнала, вам не подобалося. Тепер я не
Ні, просто не
так не треба, я...
вигнала, вам знову не подобається.
Ні, ні.
називати його, і він
Треба, щоб працювати, треба гарно аналізувати, а в мене зараз мені аналітика підказує, що у гравця номер один і гравця номер шість дуже схожі назви. Можливо, це була сі-, сигналізація про те, щоби, а, типу, представитись друг другу шпигунами.
Так в тебе також на К, наприклад. <chuckles> Сам собою
Так,
Ну, дійсно.
кажу.
е, ви з- це
А, ну
А, у вас...
зараз починається обговорення.
реально, у тебе теж на К.
У нас коло не, не про це.
Так я, я мою, мою хвилину забирають, я кажу ж. Нащо всі мене втручаються, я ж кажу свою думку.
Кажи, кажи.
Типу, і у мене на К, да, бо я просто вирішив збити з, з, з пантелику, я знаю. <laughs> Я побачив дві К і вирішив так сказати. А ще й у мене закінчується контра на А, що у вас, до речі, так само. Тому мені так здається. Все, дякую. Дітки, не йдіть в цю сферу, но нахуй нам не потрібно.
Три шпигуна.
Окей, дякую, сеньор
<chuckles>
<laughs>
Помідор, ваша черга, будь ласка.
Дякую. Ну, дітям я б сказав, що наразі у цю сферу не дуже актуально починати, як особливо, якщо вони зараз у дитячому садочку, поки вони доростуть до вишки, вже, вже буде перенасичений ринок е, професіоналами в цій сфері. Ну, а так, я думаю, що і надалі потрібно голосувати за сьомого. Мені здається, він не, не розумів локацію з першого кола і під питанням м, перший і восьмий, можливо, здогадався просто локацію. Перший, восьмий могли здогадатись, мені здається, а другий. Е...
Дякую, сеньор Помідор.
Е...
Інокентій, ваша черга.
Дякую.
Мене чути нормально? Все нормально. Просто щось мікрофон заїдає. Що я би сказав дітям? Діти, діти, ви мої діти. Ходіть в школу, вчіться і не робіть такі дурні помилки, як я, і ви будете робити Бравл Stars два. Це все.
Дякую, Корона, ваша черга.
Так. Ем, всім привіт. Я... Не питайте мене, чого я в сімейниках стою, я просто вже звик, що якби камера показує тільки те, що має показувати. Е, що вам сказати, дітки, я оцей... Е, ну, в принципі, я живу нормально, ну, зараз, як мінімум. Я живу нормально, там, нормально себе чухаю, але якщо б я взяв і написав би більше, я б нормально ще чухався. Нормально. І якщо б я, можливо, був ближче до своєї, до своєї роботи, саме ближче, як до своїх роботодавців, я б також ще нормально там обчухував все. Ну, так. І не питайте знову, чого я в сімейниках. Не треба. Дякую.
Дякую, Ван Хаус, ваша черга.
Ну, якщо я... Так. Ну, типу, якщо не зрозуміло, типу, що я назвався е, іменем, ну, великої людини з цієї сфери, нідерландця, то тоді ок. Далі, е, якщо дітям, то я порадив цю сферу, так, я дуже цікавлюсь навіть цією сферою. І мені подобається, типу, ну, хоча я там не працюю, але мені подобається узнавати більше про цю сферу. Якщо не знаєте цієї людини, то просто можете виганяти далі. Нідерландець видав.
Дякую. Деріл, ваша черга.
Ну, якщо коротко, діти, то можна просто сказати контрол C, контрол V, і, в принципі, е, у вас уже все буде готово. Так що можете на цьому заробляти гроші, да.
Окей, дякую. Краватка. Краватка, ваша черга.
Ну, я думаю, тут вже все зрозуміло, що два сім, але ладно. Я би так пояснив дітям, це дуже важко. Я погоджуюсь, до речі, з четвертим, що не треба в це лізти зараз. Е, от. Ем, що ще можу сказати? Вчіть математику. <laughs> Не знаю. Все.
Дякую. Дякую. А, якщо, я так розумію, всім все зрозуміло, то давайте тоді й проголосуємо зразу.
Знову вдвох чи один?
Вдвох. Вдвох. Цього разу я відкриваю ролі. Тобто дві людини, за яких ви проголосуєте, вони так чи інакше закінчують свою гру вже а, на цей раз. Навіть якщо вони будуть, ну, просто не шпигунами.
Та, блядь, де карта?
Блін, а що третій казав? Я просто забув.
Про що саме? Про те, що діткам?
Що взагалі казав? Що нахуй дітей, це я запам'ятав. <laughs>
Ні, я, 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 я сказав діткам, що... Що...
Блять, хуйово.
Та похуй.
Поплив, все.
Подожди, мені саме цікаво.
Ладно, жартую.
Блять, що я казав дітям? Хто пам'ятає?
Ти казав дітям не робити
Ти сказав, що ти
Ти дітей послав.
херні і не курити, як Інокентій курить.
Ти дітей послав.
Ясно, Маша?
Ми тебе, ми тебе виганяємо.
Та, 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 та виганяй, <laughs> якщо чесно.
Угу. Я так розумію, всі готові. Ну, давайте тоді записую ваші голоси, рахуємо. А, так, два, сім, сім, три, один, шість, сім, два, один, вісім,
Туз, туз це одиничка.
Дарил на Укрзалізниці працює.
сім, три,
Походу, це Марк Фішер з Деріалом, я вже почав думати.
Ні, ні, то мама.
сім, три і що там?
Моє видно, все нормально, бо я тут навіть підписав кожного. Всі ліниві цифри, а я ще й навіть підписи, блін. На калькуляторі букви включіть.
Походу, це...
Так, окей, цього разу ситуація, ситуація трошки змінилася.
Щас, я, я про це і хотів нагадати. <chuckles>
А, номер сім у нас так і залишається, і е, до нього доєднується ще номер один. Знову даю десять секунд часу. Якщо ви шпигуни, ви маєте можливість назвати локацію. Або хоча б спробувати назвати.
Якщо ви не кажете, ви вилітаєте просто.
Я, я не знаю, це як там якась, можливо, ай ті-сфера, я взагалі, ну, дупля не ріжу, що це таке може бути, типу, взагалі не зрозуміло. Не знаю, можливо, щось там якесь.
А хто вилітає взагалі ще раз? сім
Ті, за кого
Ти
і два?
проголосували.
і сім.
В сенсі всі.
Один тебе. е, е, с- Одиничка, ти теж маєш щось
сім і один.
Я вилітаю?
сказати, якщо.
Ем,
Навіть якщо ти не шпигун, ти все одно покидаєш гру.
е, ну тоді це офіс розробок, не знаю.
Ніхуя.
О, ми виграли, пацани. <laughs>
Бля, двойка, вісьмірка, що це був за прикол, типу, в мене топити?
Ні?
Ви що? <laughs>
Я спочатку подумав, е, на рахунок корони, що це власна кімната.
Так, а ти мене на першому колі вкидав в мене. Чого? Непонятно зовсім.
А я, чесно, мені сказали другу цифру написати, я просто, ну, що швидше вийшло, то і написав, типу.
Чуєш, е, Сімка, а, а,
Чому не одиничка?
Така.
а нагадай своє перше питання, яке ти загад-, запитав у Деріала.
Я? Я, я?
Е, Ти вісьмірка.
Ні-ні-ні-ні.
А.
Сімірка це в нас.
Ван Хау, що, що Сімірка запитав у Деріала, я хочу згадати.
Е, ці країни, які асоціюються з е, цією професією.
Ля, я, я, ну, добре, да, ну, ну, типу, добре, щось я в це повірив, я дебіл.
Просто, типа, Індія, всі, всі справи там, знаєте.
Індія, реально? У мене в голові це взагалі не було.
США, Індія, Китай.
Індія, так, Індія, до речі.
США, Індія, Китай.
Індія, да, типу, просто.
Мене дуже заплутала корона, тому що я по я, е, почав думати, що локація "власна кімната".
Ні.
Типа фріланс або робота з дому.
Я всі так.
Це все дуже підходило. Я такий: "Блін, відповідати чи не відповідати?"
Яка, як, який у вас був таємний сигнал? Скажіть мені.
Від корон. Е, с- таємний, таємний
Щоб ти розумів, почухати
Та дивись, який прикол?
сигнал був в мене, тому що я Інокентій Тріска.
Який прикол?
Ні, таємний сигнал був почухати ніс.
Як- Так.
Я спочатку думаю: шоста мій е да, да, я думаю:
Я сидів, все обличчя перечув.
Прикол, прикол в тому, прикол, так, так.
шоста, потім думаю: третя, потім думаю: восьма, потім думаю, блін, а сьома. Я
Прикол в тому, що я
А я, а я дивлюсь, я просто дивлюсь,
вообще не їбав, хто мій шпигун просто.
Прикол, прикол в тому, що я до кінця думав, що третій шпигун, типу, я до кінця, до останньої карти думав, що третій шпигун, типу,
дивлюсь, дядя такий робить.
А, просто
я такий
Я теж, я думав я
таємний,
достаю, і третій теж, типу, ну, там цікаво.
думав або шостий, е, шоста, або третій вообще.
ну, е, таємний сигнал для мирних, ну, для мирних, що я свій, це Інокентій Тріска, ай ті.